Я вам хочу сказати таку штуку, дуже просту і важну річ. Ми повинні ті знання, які ми почули, ними треба ділитися. Бо диявол часом нас перемагає. Бо пльотками ми ділимося радісно і дуже скоро. Поганими новинами ми ділимося скоро і дуже ефективно. Я би хотів, щоб ми, християни, так само ділилися Божим Словом, Божою наукою, як ми вміємо ділитися пльотками, негативами, всякими тими поганими, поганою інформацією. Ми на це спеціалісти. Я хочу, щоб ви так само стали великими спеціалістами по поширенню Божого Слова.